Отже, ми в Грузії, на окраїні містечка Кутаїсі, і он там красива модернова будівля грузинського парламенту. Зараз ми підемо всередину, подивимося, як там що працює, проведемо вам маленьку екскурсію. От які автомобілі стоять біля грузинського парламенту. Зрештою, ми не бачимо тут майбахів, бентлі чи навіть поршів. Декілька мерседесів, здоровенних тойот, але автомобілі такі ж, як і на дорогах Грузії. Декому виділяють автомобілі держава, а дехто, як нам розповідали, мусить їхати сюди, збираючись групами три-чотири особи, аби економити гроші на проїзд, на бензин. Після невеличкої перевірки охороною ми нарешті всередині грузинського парламенту. До речі, один з охоронців попросив нас, аби ми передали привіт Михайлу Саакашвілі в Києві. Отже, Михайло Саакашвілі, привіт від охоронців грузинського парламенту, певно, скучили за ним. Отже, модернова така будівля, що зовні, що всередині. І е, дизайнером її є іспанець Альберто Домінго. Вже три роки парламент Грузії розташовується тут, в Кутаїсі. Як нам пояснили, це зроблено для того, аби не все концентрувалось в Тбілісі, а, а розвивався і західний регіон також. двісті одинадцять кабінетів всього тут, шість поверхів, одинадцять залів для засідань, власне, сесійний зал, виставкова зала. Дуже простора будівля і скорше нагадує якусь галерею сучасного мистецтва. Перш за все через те, що виконана зі скла. Зараз в Грузії багато державних будівель, поліція, зокрема, уряд, виконані зі скла, для того, щоб люди бачили, чим займаються ті, хто всередині. Але, певно, влітку тут шалена спека через те, що скло нагрівається і передає цей весь накал <laughs> людям. У залі для виставок зараз триває експозиція е, про е, найстарішу золотодобувну шахту в світі. Власне, вона була в Грузії, і зараз там сучасна компанія добуває золото і руйнує все те, що познаходили археологи, тобто руйнує історичну пам'ятку. І люди влаштовували протести, е, намагалися якось зберегти цю пам'ятку, проте е, їм це не вдалося. Шість поверхів ростуть цікаві дуже рослини. Нам сказали, що їх привезли з Голландії. І от на шостому поверсі кабінет спікера, а на п'ятому поверсі кабінет віце-спікера. От така ієрархія. Тут також розташовуються кабінети п'ятнадцяти комітетів. Зазвичай комітети, засідання комітетів відбуваються в Тбілісі, але коли сесійний тиждень, то вони засідають і тут.
На стінах висять фотографії парламентів інших країн, наприклад, Болгарії, Кіпру, Великої Британії, Швеції та інші. Тут обговорюють, що сьогодні буде на засіданні, тобто спікер, представники фракцій говорять про що буде йтися на засіданні у сесійній залі, що будуть приймати, за що голосувати. Отже, ми в сесійній залі грузинського парламенту, у прес-ложі і он ложа для гостей, це, власне, місця для депутатів, сто п'ятдесят депутатів у грузинському парламенті, але присутні лише десь вісімдесят три, бо було голосування, і ми бачили присутність вісімдесят три депутати зареєстровані. Нині тривають виступи, он зараз говорить спікер, але ми бачимо, що от дехто займається своїми справами, там тицяє в лептоп, в телефон, або просто розмовляють, вирішують якісь свої справи. Ну, все як у нас, кажуть, навіть бува, б'ються. Цікавою особливістю грузинського парламенту є те, що прямо тут в будівлі можна курити, чим активно користуються журналісти і депутати. Нам розповідали, що навіть в сесійних залах інколи курять. Ну, ми добрались до святая святих, до депутатської столової, яка тут, ну, чесно кажучи, більше нагадує кафе. І зараз ми подивимося, що тут є в меню, які ціни і що взагалі їдять грузинські депутати.
Четыре лари. Цыпленок восемь лари. Это, это свинина, это одно и то же. Это пять лари.
А вот, вот эти блюда.
Это шесть.
А как называется?
Это чакапури.
Ага. А макароны, например, так.
Спагетти два лари.
Если депутат бедный, он, наверное, только макароны ест, да?
Иногда
А ходят депутаты сюда?
ходят.
Да, и что заказывают? Какая, какое любимое блюдо?
Разное.
Угу.
Все по-разному любят.
А пиво есть у вас? Для...
Пива нету.
Ну или там покрепче что-то?
Нет, покрепче нет.
<laughs> Депутаты не любят?
Любят, но у нас нельзя.
Дивлячись на меню, навіть попри те, що написано грузинською, цифри все одно веселіші, ніж десь, веселіше, тобто дешевше, ніж десь у кафе у місті. Приблизно у три ларі мені обійшовся такий перекус. Обідом це, звичайно, не можна назвати. Депутати тут обідають серйозно. Вон уже зайняли чергу, але їм треба більше, вони багато працюють. Я сьогодні, е, як гість, працюю небагато, тому от обійдуся цим.